Видавництво та поліграфія – шлях до творчої професії. Сутність професії поліграфіста. Перше. Фундаментальні знання. Студент отримує глибокі знання в галузі видавничо-поліграфічної технології. Друга. Цифрові технології. Навчання базується на сучасних цифрових технологіях та комп'ютерній техніці. Третє. Суспільна повага. Професія поліграфіста здавна користується повагою громадськості. Багатофункціональність сучасного фахівця, складальник, підготовка матеріалів для друку та їх компонування, коректор, перевірка текстів на помилки та неточності, верстальник, розміщення елементів на сторінці згідно з макетом, макетувальник, створення загальної концепції видання. Переваги спеціальності: творчість, можливість реалізувати власні креативні ідеї у друкованих виданнях, саморозвиток, постійне вдосконалення навичок та освоєння нових технологій, ринковий попит, високий попит на фахівців та конкурентна заробітна плата. Практичне навчання на підприємствах, Прадграфія Україна. Сучасне устаткування та повний виробничий цикл, Прес-інформ, сучасні поліграфічні комплекси та цех офсетного друку, Імпрес. Спеціалізація на виробництві самоклеючих етикеток. Кваліфікація випускників, видавництво та поліграфія. Спеціальність – фаховий молодший бакалавр. Освітній рівень – технік-технолог. Офіційна кваліфікація випускника. Навчальні ресурси. Перше. Комп'ютерні кабінети. Сучасні робочі станції з професійним програмним забезпеченням. Друге. Електронні підручники. Доступ до цифрових навчальних матеріалів. Третє. Методичні вказівки. Детальні інструкції для виконання практичних робіт. Четверте. Інтернет-ресурси. Доступ до всесвітньої мережі для пошуку інформації. Програми та технології у навчанні: Adobe Illustrator, Adobe InDesign, Adobe Photoshop, CorelDRAW. Черкаський художньо-технічний фаховий коледж, спеціальність видавництво та поліграфія. В курс програми входять такі дисципліни: обробка текстової інформації, обробка образної інформації, технологія формних процесів, обладнання для виготовлення друкованих форм, основи поліграфічного виробництва, поліграфічні матеріали, програмне забезпечення КВС, технічне редагування, комп'ютерна графіка, комп'ютерно-видавничі комплекси та мережі, дизайн друкованої продукції, теорія кольору та кольоровідтворення, навчальна практика, охорона праці в галузі. Видавництво та поліграфія – твій шлях до успіху.